На Ужгородщині після реконструкції запрацював пішохідний пункт пропуску Малі Селменці, Великі Селменці. Словаччина та Україна відкрили його у дві тисячі шостому році. Це дало змогу воз'єднати родини, що в сорокові роки минулого століття були штучно роз'єднані.
Miesto, na ktorom stojí, stojíme, je historickým dôkazom toho, ako vie politika, geopolitika, egoizmus a záujmy rozdeliť.
Місце, де ми зараз стоїмо, історичний доказ того, що геополітика, політика, егоїзм та власні інтереси можуть розділити сім'ї та їхні маєтки. Але це ж місце є доказом того, що голос людей, їхнє прагнення спрямовані не лише до небес, але й втілюються в реальність.
Ale miesto, na ktorom stojíme, je dôkazom toho, ako hlas ľudí nekončí, nejde len do neba, ale, ale stáva sa realitou.
Оновлений об'єкт має передусім соціальну роль. Його використовують для того, аби відвідати родичів, близьких та навіть провідати родинні могили, адже колись Селменці були одним селом.
Я можу порівняти, який цей пункт був, тому що я в свій час працював головою Закарпатської обласної адміністрації, коли якраз проводилася будова цього пункту перетину. Я був на його відкритті і повинен сказати, що дуже багато зроблено для покращення умов працівників і прикордонної, і митної служби. І саме головне, що цей пункт перетину зроблений в першу чергу для простих людей. І за півроку цього тільки біля тридцяти тисяч людей перетнуло цей кордон.
На оновлення пішохідного пункту пропуску Словаччина витратила більше трьохсот п'ятдесяти тисяч євро. Тут повністю замінили адміністративні будівлі та суттєво оновили технічне оснащення. Це підвищить пропускну здатність та пришвидшить процес перетину кордону. У рамках дії програми Східного партнерства передбачено ще не один спільний проект.
У нас велика перспектива з словацькими друзями. І ви знаєте, що Словакія дуже потужно підтримує нашу країну. Спілкуючися з президентом фіскальної служби, віце-прем'єр-міністром фінансів, ми маємо десь напрацювання в тому, в тому напрямку, що Євросоюз підтримує Словакію, і ми будемо мати, приймати участь теж в різних проєктах, які буде нам пропонувати Словакія.
Наступним кроком у транскордонному співробітництві України і Словаччини буде облаштування доріг у пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке. Крім того, передбачена модернізація обладнання на словацькому боці, а також реконструкція пасажирської частини пункту пропуску Ужгород з української сторони.